Велике переселення народів, нашестя готів і аланів, а потім гуннів, які зруйнували Херсонес, і головне, невпинний занепад Риму, призвели до того, що в четвертому столітті на зміну римлянам прийшли візантійці, які назвали місто по-новому Херсоном. У шостому столітті Юстиніан Перший зміцнив фортецю і створив навколо неї на внутрішньому пасмі Кримських гір славетну оборонну систему. В результаті виникла потужна фортифікаційна система, котра збереглася досі у вигляді печерних міст. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році київський князь Володимир штурмом захопив Херсонес, прийняв у місті християнство і присягнувся охрестити Русь. У руських документах з'явилась нова назва – Корсунь. У тринадцятому столітті Візантія втрачає контроль над Кримом, поступаючись монополією на торгівлю з Великим Степом генуезцям. У тисяча двісті дев'яносто дев'ятому році війська Ногая під час міжусобної війни в Орді піддають Херсонес вогню і мечу. Три наступні століття історії міста пов'язані із саморуйнуванням Орди і